Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні до вашої уваги я хочу представити нереально класний, заряджений і популярний, я б сказав навіть так, народний автомобіль — це Skoda Octavia A7. Автомобіль, який ми придбали для вас на лізинговому аукціоні у Німеччині від єдиного власника в неперевершено класному стані, просто без єдиного підфарбування по кузову, з рідненьким пробігом 160 тисяч, і детальніше про нього розказувати буду я вам прямо зараз. Також, друзі, якщо у вас немає змоги приїхати на огляд автомобіля самостійно, замовляйте послугу доставки, яка діє по всій території України. Телефонуйте по моєму номеру телефону зліва вверху, який ви можете побачити. Ціна є справа вверху. І також, в принципі, друзі, якщо вас конкретно цікавить цей автомобіль, ви можете приїхати самостійно його оглянути, або ви хочете замовити послугу якогось експерта, або поїхати на сервісний центр. Без проблем. Телефонуйте до мене, ми про це все з вами домовимось, і я думаю, ви однозначно залишитесь задоволені таким класним автомобілем. Тому детальніше розказую про нього я вже вам прямо зараз. <clears throat> Це Skoda Octavia A7, друзі. Пригнана знову ж таки з Німеччини, куплена на лізинговому аукціоні від єдиного власника. Вона має просто єдиних 160 тисяч чесного і перевіреного пробігу, я сказав би навіть так. І немає жодного підфарбування по кузову. Це немало важливо, тому що зараз автомобілі на ринку України є скручені, є биті, є шпакльовані і тому подібне. Наш автомобіль чесний, максимально перевірений. Окрім цього всього, в нас в поєднанні з цим автомобілем стоїть хороший, надійний, я б сказав так, найкращий дизельний двигун серед цих автомобілів, взагалі, які є по потужностях, це на 110 кВт та 150 кінських сил. Це реально хороший, надійний дизельний двигун, який себе зарекомендував дуже гарно і дуже добре. Також стоїть тут автоматична коробка передач DSG, тобто це роботизована, якщо казати, бо дуже часто виправляють мене, що це не автомат, це робот, але для розуміння, в принципі, багатьох людей, тому що нас дивляться як жінки, так і чоловіки, я кажу автоматична коробка передач, щоб вони розуміли, що це дійсно автомобіль на автоматі. Звичайно, всі коробки DSG, це вони йдуть роботизовані, але загалом у нас стоїть роботизована коробка передач DSG DQ381 з мокрим щепленням. Вона йде семиступенева. За рахунок цього всього, я скажу вам так, за рахунок того, що у нас автомобіль йде 2-літровий на 110 кВт в поєднанні з семиступеневою коробкою передач, ну, скажу, нереально приємно він їде, нереально класно він розганяється, і окрім цього всього, я скажу, є одна дуже-дуже велика перевага, те, що дійсно автомобіль має розходу пального за тривалий період 6,1 літра. Я вам пізніше покажу це по налаштуваннях в автомобілі, але загалом зараз вслухайтесь в те, що я кажу, і повірте мені на слово, 6 літрів за тривалий період. Тобто автомобіль має в змішаному циклі місто-траса 6 літрів розходу. По трасі, звичайно, буде, можливо, ближче 5, по місту ближче 7. От, ну, я собі так думаю, принаймні, що може навіть і 6 по місту може вийти. Але загалом.
Що сказати вам ще по автомобілю? Автомобіль, знову ж таки, я розказав вже вам, пригнаний з Німеччини, тому він не має жодної корозії, це не з холодних країн автомобіль. Автомобіль з Німеччини, не має ніякої корозії ні по кузову, ні по днищу, абсолютно в ідеальному стані. Всі букви, всі шильдики, всі зазорчики на автомобілі, все працює, ну не то, що працює, а воно все рівненьке і гарненьке. Стопи і фари, всі, наприклад, там кнопочки працюють також ну, бездоганно. Працюють, світло у нас максимально, топова Full LED оптика. Ну, по автомобілю, друзі, скажу чесно, що недоліків я тут не бачу. Реально гарний, комфортний автомобіль з приємним розходом палива. Зараз переходимо по салону. Салон також нереально збережений. Ну, а в принципі, який він може бути від одного власника, який реально гарно і комфортно ним пересувався. Особливо, якщо автомобіль їздив на дальні поїздки десь, а не по місту, то я думаю, що це саме так і було, принаймні. Тому що зазвичай, коли по місту автомобіль їздить, то він там більш має якісь там, можливо, подряпини, можливо, якісь потертості на ручках, на сидіннях, тому що залазить, вилазить, я думаю, ви це розумієте. Так само і коробка передач, і кермо те саме. Коли автомобіль їздить на дальні поїздки, то зазвичай він в набагато гарнішому стані, тому що, ну, водій раз заліз в машину і проїхав, наприклад, на ньому там 500 тисяч кілометрів, а не залізає кожних там 5-10 кілометрів. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Зверніть увагу, на 160 тисяч кілометрів, 2019 рік випуску, сидіння в оригіналі, немає жодної підтертості, немає жодних плям, жодних місць від прокурень, тобто все в ідеальному стані, абсолютно <clears throat> дійсно гарно збереглось. Заводимо наш автомобіль, у нас віртуальна приборна панель, забув наголосити. Зараз заведемо. Заводиться з півоберту, гарненько, рівненько, вибиває нам лампа, настав час інспекційного сервісу, тобто там в налаштуваннях було забито, що <clears throat> в такий період, там навіть не по кілометражу було зараз проведено інспекційний сервіс, а по даті, тому що автомобіль продавався, відповідно він не їздив, поки ми його купили, поки привезли в Україну. І забув наголосити, знову ж таки, зіб'ю з теми, що автомобіль лише буквально може тиждень, ну, навіть нема 5 днів, як він в Україні. Я можу вам скинути всі необхідні документи, показати те, що дійсно автомобіль 5 днів як знаходиться в Україні, і ви це все самі зрозумієте і впевнитесь в моїх словах. Загалом, чому вибиває лампа інспекційного сервісу? Тому що автомобіль не їздив, він стояв на аукціоні, він потім чекав документи, поки готуються, поки він приїхав в Україну, розмитнився, відповідно до того всього настав час інспекційного сервісу. По документах, по всіх сервісах, а автомобіль обслуговувався виключно на Шкода сервісі. Я думаю, в кінці я вам, навіть не в кінці, а в багажнику у мене лежать документи, я вам їх також покажу. Загалом. Автомобіль обслуговувався виключно на Шкода сервісі, і останній сервіс був на 147 тисяч кілометрів. Зараз тут 160 тисяч кілометрів. Тобто 13 тисяч кілометрів назад проходив останній сервіс. А як ви знаєте, всіх, в принципі, європейських країнах автомобілі обслуговують не так, як в нас, на 10 тисяч кілометрів, ні. Там обслуговують на 20 або ж 30 тисяч кілометрів. Там в залежності, в принципі, від того, який автомобіль, від того, який власник і тому подібне. Але загалом автомобіль наразі обслуговувати не потрібно, потрібно збити оцю лампу контрольного сервісу, це можна зробити кнопочками, але ми показуємо завжди все так, як воно є в автомобілі, в принципі. Зверніть увагу, руль такий перфорований, з такими, сказати, випуклостями. Виглядає він дуже гарно, зрізи. Під руки так додатково має такі він овальні вставочки. Ну, він дуже комфортно лежить в руках, я не можу цього передати вам по словах, але в принципі ним їхати нереально приємно цим автомобілем. За рахунок не того, що там тільки двигуна, того, що коробка в нас семиступенева, але загалом навіть по ергономічності, по комфорту. Ви їдете, то хороша шумоізоляція, дуже гарно і різко відповідає вам автомобіль по двигуну і по коробці. Ніяких пинків, ніяких затримків, ніяких шумів, нічого немає абсолютно. Тобто ви сіли і просто насолоджуєтесь поїздкою. Знову ж таки, я повторюю, що єдине, наприклад, я якби купляв цей автомобіль, що зробив би наразі, це, друзі, замінив би масла і фільтра і просто їздив би спокійно. Все. Більше я нічого не міняв би. Так як останній сервіс був на 147 тисяч кілометрів, то автомобіль після свіжого сервісу, я сказав би навіть так. Загалом по автомобілю хімчистки, поліровки ніякої не потрібно, він приїхав в дуже гарному стані, ми його лише розмитнили, оце зробили таку зовнішню мийку і все. В принципі, автомобіль вже, можна сказати, готовий до продажі і зараз він поступає у продаж. Тому якщо вас цікавить такий автомобіль, то ви можете приїжджати до нас або замовляти послугу доставки. Загалом, одним словом, так. Йдемо далі. Я думаю, ви зауважили і звернули увагу на те, що автомобіль в дуже гарному і дуже збереженому стані, тому що ніде ви не знайдете ніяких ні подряпин, ні потертостей, ні на ручках, ні на сидіннях, ні на коробці передач, ні на кермі. Тобто все воно в оригіналі. Думаю, в принципі, хто давно стежить за моїм каналом, ви бачите, який руль може бути перешитий, який руль може бути фарбований, яка ручка може бути фарбована і тому подібне. Ми завжди вам показуємо все так, як воно є. По всьому салону у нас іде Ambilight підсвітка, зеленим кольором у нас світиться. Не пам'ятаю, чи можна міняти кольори в Ambilight підсвітці, але загалом підсвітка є по всьому контуру, по дверних картах, по всьому автомобілю. Виглядає вона дуже круто і дуже класно. По сервісах, дивіться, зверніть увагу, що кругом є вибиті логотипи Шкода, тобто автомобіль обслуговувався виключно на Шкода сервісі, є у нас сервісна книжка до автомобіля, є додатково ще один ключ з чіпом, зі всім, так як воно має бути, повністю папочка, все так в оригіналі, як воно приїхало, ми вам його і показуємо. Якщо буде потрібно, я вам зроблю додаткові фото, навіть, в принципі, можна і додаткове відео, якщо буде потрібно, і я скину вам його на якийсь месенджер.
Звичайно, якщо це буде потрібно. Загалом, по задній частині, по передній частині, по всіх дверних картах, по порогах, я скажу вам так, що автомобіль дійсно в ідеальному стані. Зверніть увагу, наприклад, на передню дверну карту. Я не кажу за задні. Звичайно, за задні дверні карти там чи сидіння, наприклад, мови не може бути, тому що, як не крути, передній пасажир або, ну, звичайно ж, водій – це дві людини, які найчастіше сідають і вилазять з автомобіля. Я думаю, ви мене розумієте. Задні пасажири – це набагато більша рідкість. Тому наш автомобіль реально в гарному, ідеальному стані, як по передній частині, так і по задній, так і, в принципі, по зовнішній. Немає ніяких ні подряпин, ні вм'ятин, ні сколів, абсолютно. Виглядає він дуже достойно, дуже гарно, всі функції в ньому справні, помилок по комп'ютерній діагностиці немає, по ВІН-коду пробіг перевірили, двигун працює як часи, 2-літровий TDI двигун на 110 кВт, 150 коней, працює рівнесенько, всі рідини в нормі, масла фільтра в нормі, тобто все це перевірили, жодної корозії, жодних якихось там підкручувань або скручувань болтиків немає. Ну, загалом, друзі, по автомобілю ми перевірили все, що можна, все, що не можна, і впевнені на 100%, що цей автомобіль класний, тому якщо вас цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд або замовляйте послугу доставки, яка діє, знову ж таки, по всій території України. Ну і що ж, друзі, як зазвичай, після нашого детального огляду у нас іде детальна перевірка лакофарбового покриття. Тому кожний наш автомобіль ми перевіряємо нашим товщиноміром, кожний елемент детально по декілька разів для того, аби уникнути локальних підфарбувань і впевнити вас в тому, що автомобіль дійсно без підфарбувань по кузову. Так, перевертаємо на другу сторону. Ось так. Починаємо з капоту стандартно. 110, 110, 111, 126, 126, 109, 109, 126, 119, 109, 109. Оригінал. Крило 109, ой, 90, точніше, 117, 117, 118, 103, 103, 115, 133, 121, 96, 96, 118, 106, 106, 95, 95, 122, 122, 94, арочку пробиваємо 102. Зверніть увагу на ось цю захисну плівочку, для того, аби не було посічень від коліс. Показую вам, чому я завжди звертаю на нього увагу. Наскільки вона тоненька, і я показую, що дійсно автомобіль не фарбований. Біля неї 102, на ній 335. Вона надзвичайно тоненька, а наскільки вже показує наш товщиномір. Тому ось цей етап 330 – це вже фарба.
Тому ви можете зрозуміти, 99 і на ній 350, тобто десь орієнтовно 200 мікрон це вже фарбований елемент. Але тут у нас підфарбувань немає, абсолютно сюди 90, тут ми маємо 100. Загалом, якби цієї плівочки не було, і наш товщиномір показував би 300-400, то це мав би рахуватися фарбований автомобіль. У нас все в оригіналі, тут, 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 ніде нема взагалі ніякого підфарбування. Ця плівочка в оригіналі, коли вона є, ви знаєте, що вона не знімалася, що автомобіль дійсно не фарбувався і тому подібне. Тому що якщо вже її знімали, це ви знаєте зразу, що це 100% підфарбовувався арочка або автомобіль загалом. 102, йдемо далі, біля ручок 118, це в оригіналі 109, 109, 110, 110, 100, 93, 102, стієчкою пройдемось назад, 125, 126, 126, криша 111, 121, 121, 122, ззаду ми маємо 96, 105, 113, 102, 100, погано, 145, показало нам є 146, 145, може бути, 110, 90, 113, 96, 97, 97, 103, стієчкою проходимо 132, 120, 107, 102, 118, криша 110, тут ми маємо 127, йдемо назад арочкою 106, 106, 101, 106, 106, 107, 107, знову ж таки 116, знову у нас є ось така ця захисна плівка, друзі, біля неї 90, з цієї сторони 118, на ню пробиваємо 360, все так, як має бути. 107, 120, 113, 90, 105, 120, 93, 116, 116, 99, 116, 129, 109, 104, 132 і 115. Загалом, друзі, наш автомобіль, наша Шкода Octavia, вона абсолютно без єдиного підфарбування. Кожний елемент я пробив вам детально, показав на відео, відзняв на цьому відео, і ви можете бути спокійні, можете бути впевнені, що автомобіль не має жодного підфарбування по кузову. Знову ж таки, повторююсь, у нас усі наклеючки, які захищають від того, щоб посічення коліс не було, арка, бо вона виступає, вони в оригіналі наклеєні, біля них все в оригіналі, бампера зазорі рівнесенькі, ніде ніяких підфарбувань немає, бампера цілі без сколів, що передній, що задній, посічень також немає. Тому загалом автомобіль в дуже гарному стані, дуже збереженому стані, з чесним перевіреним пробігом. Якщо вас цікавить, приїжджайте на огляд тест-драйв до нас, місто Радивилів. Кого цікавить цей автомобіль, на нашу площадочку VaSh CaRs.